Так. Окей. Телега, де у нас Telegram? Раз і сюди переносимо, правильно же ж? Угу. Копіювати посилання. Так, окей. Це в нас є, це в нас є шість переглядів, я вже бачу. Тобто, як-не-як мало би бути. Потрошечки є. Чути мене добре, друзі, не добре, напишіть, будь ласка. Камеру я трішечки відставив, так буде всім зручніше, я думаю. Та й будемо розпочинати. Не думаю, що будемо щось затягувати. Давайте дивитися, що в нас по ринку є, да? Та й пробувати щось торгувати, не знаю. Неділя, день відпочинку однозначно, тим не менше ми будемо зараз пробувати шукати перші якісь цікаві ситуації, які, в які ми будемо заходити, які ми будемо торгувати. От. Тому давайте дивитися. Давайте дивитися. Знову ж таки, хотів би зразу, зразу сказати, що якщо в нас активності не буде, от якщо в нас активності не буде, так кидаю алерт зразу по євро ГБП. Зараз відмічу собі прямокутник, чик. Ось так, чик. А якщо в нас активності, друзі, не буде, то стрім довго тривати не буде. От. Що я ну, підрозуміваю під активністю, це якщо у нас буде хороша кількість переглядів, тобто активність на, на самому прямому ефірі, в лайках, коментарях і так далі. От, буду слідкувати протягом, не знаю, п'ятнадцяти хвилин, мабуть. І далі вже будемо визначатися, чи будемо вести стрім, чи ні. Тому що останнім часом активність дуже і дуже слабенька. Е, тому стріми багато не набирають переглядів і не особо цікаво, якби вести такі стріми. Тому давайте дивитися, що в нас є по ринку. Так, по євро ГБП прийшов алерт, по євро ГБП прийшов алерт, що ми торкнулися нашого імбалансу. П'ятихвилинний таймфрейм. Та й будемо слідкувати на п'ятихвилинному таймфреймі, що у нас тут відбувається. Так, а поки всім привіт, напишіть, будь ласка, яка затримка в нас на прямому ефірі, друзі. Я зараз повернуся, буквально секундочка.
Так, я ніби повернувся, да? Тому зараз будемо продовжувати. Привіт, що ви там? Та нічого, все в порядку ніби. Все в порядку. Мене головне, щоб було добре чути. Не знаю, може чуть вище підставити мікрофони, да? Так, теж ніби гарно чути. п'ять секунд, три секунди. Привіт, привіт, привіт. Кажу. Е, зразу хотів попередити перед стрімом, що якщо у нас буде хороша активність, то, звісно, стрім буде подовше тримати, тривати. Якщо активності як такої особи не буде, то будемо швидко завершувати його. От. Перша цікава ситуація по валютній парі євро ГБП. От. Е, зараз перекриваємо повністю імбаланс на годинному таймфреймі. Є ретести минулих максимумів, тобто верхідна структура на годинному таймфреймі вже є. Формується ось така структура у нас уже. І потенційно можемо отримати від першої проломної зони реакцію. Потрібно на це слідкувати за цим.